Юрій, мешканець Сопова, рік воював у зоні антитерористичної операції.
Дебальцево, станиця Луганська. Був поранений, рік вже як вдома.
Андрій теж пройшов війну, у вісімнадцять років дивився смерті в вічі.
У вісімнадцять років я був у Донецьку самому, після чого в Маріуполі прослужив дев'ятнадцять місяців в зоні АТО.
Таких хлопців у Сопові одинадцять, усім їм виділили по десять сотих землі у рідному селі. Захисники вже мріяли, як почнуть на ділянці займатися сільським господарством чи будувати свою хатину.
Планую орати, зробити щось, обробляти її. А далі буде видно.
Мені лише тільки двадцять один рік. Якщо би Бог мені поміг, якусь копійку би зібрав, якусь будову би починав.
Мрії розбивають односельці та сусіди. Ті кажуть, спокон віків тут було пасовище і нікому віддавати його не готові. Землякам-атовцям радять будуватися десь на краю села. Навіть те, що хлопці боронили країну і тепер отримали клаптик землі у рідному селі, ділянки, які ближче до міста, для деяких сопівчан не аргумент.
Якщо ми дамо ми це пасовисько, де ми маємо тоді худобу пасти? Скажіть, на вулиці одинадцять чи дванадцять корів. Чому прямо тут цю землю? І я вам скажу чому. Тому, що вона близько коло міста, близько під плани. І тому, що ніхто не хоче десь брати план собі, хто Бог знає де.
А як ви думаєте, не заслужили хлопці кращого, що така землі ближче до міста?
Я розумію. Я, ми заслужили, так, заслужили. Я за те, щоб їм дати, я за те, щоб їм дати, де ми маємо тоді худобу пасти.
Ну, так може краще піти на зустріч?
Йдуть часи погані, тяжкі часи йдуть. Де наші молодіж, внуки, правнуки, де будуть діватись худобу?
Та найбільше обурює місцевих, що землі під забудову роздали без їхньої згоди, і тепер сопівська худоба не матиме пасовиська.
вісімдесят шостий рік на сесії було прийнято рішення про те, щоб дати селянам землю під пасовище. Хто знав про те, що тут виділили землю атошникам під забудову? Хтось знав? Ніхто. Ніхто. Когось інформували, нікого не інформували.
А тим часом атовці демонструють усі документи, кажуть, землю отримали законно.
Були збори, була сесія, все, від-, виділили нам землю тут. Коли це міряли, коли це розбивали, ніхто не підходив, ніхто це не рішав.
Поведінка людей хлопцям-захисникам геть не втямки.
Я шокований з поведінки цих людей.
Хочу дуже пасовиська. Дивіться, які будь-які ростуть. Ну ви хоч зробили порядок.
Заступаються за вояків сопівські староста та землевпорядник.
На подвір'ї.
Хлопці, хлопці воювали, хлопці мусять їм дати.
Люди просто наші, вони ну, не цікавляться політичним життям ну, свого села.
Тут треба приїхати, коли в літі пасе чотири-п'ять штук худоби. Погляньте, яке пасовище заросше.
Представники влади теж не розуміють, звідки таке обурення у людей, адже територія має сім гектарів. Одинадцятьом учасникам АТО виділили тільки трохи більше гектара. Цю землю для сопівських героїв обирали тому, що тут є всі комунікації.
Згідно усіх витребуваних норм, за місцем проживання і вихідцям з села, чужим землям давали. Якби було де дати, дали би в іншому місці, але в нас в селі більше немає.
Односельці знищили навіть межові знаки на виділеній для атовців ділянці, а за це передбачена відповідальність. Тому землевпорядник радить воякам відстоювати свої права у суді.
Якщо не буде відновлено межових знаків, то хлопцям треба вирішувати у судовому порядку за знищення межових знаків, стаття двісті одинадцята і стаття п'ятдесят шоста.